У Полтаві на фасаді старого губернаторського будинку відкрили меморіальну дошку капітану Збройних сил України Ігорю Лєщину, командиру зенітного ракетного взводу військової частини А-1493, який героїчно загинув поблизу Сіверсько-Донецької області, захищаючи Україну. Раніше він очолював спецпідрозділ Міністерства внутрішніх справ «Сокіл» у Полтаві. Був вимогливим до себе й колег та постійно працював над удосконаленням підготовки, розповіла його дружина Олена.
Йому це вдавалося. І впевнена в тому, що він би пишався такою пам'яттю про нього. Дуже вдячна багатьом всім, хто причетний до цієї події, своїй родині за підтримку, вдячна колегам за допомогу в організації і встановлення цієї дошки. Дуже вдячна художниці Євгенії, яка вдало втілила всі наші задуми.
Пан Олександр Федоряка працював з Ігорем Лєщином у спецпідрозділі МВС України «Сокіл», який нині має назву «Корт». Чоловік розповідає, у підрозділі Ігор мав позивний «Гусар», бо як справжній офіцер завжди виконував поставлене завдання.
Були різні, як ми кажемо, условиями труда. Ми затримували злочинців, затримували людей зі зброєю, з ножами, все. І при цьому, при всьому, я хочу відмітити, що Ігор, як ми кажемо, ніколи не давав задню. Він завжди був в перших рядах. От. І після того, як почалась війна, він самий перший пішов захищати нашу батьківщину.
У першу чергу найкращий друг, а не тільки батько, розповідає донька Ігоря Лєщина Ірина.
Він не сварив, як це робить батько, а завжди показував, що Іра, це твій досвід, і, будь ласка, якщо ти набила шишки сама, то сама з ними і справляйся. Він ніколи не був строгий зі мною, він дуже любив, тому що я дівчинка. І найважливіше те, і що зараз, ну, боляче насамперед згадати, це те, що він дуже хотів передавати всім свій досвід. У нього його було дуже багато.
Ірина Лєщина додає, батьку пропонували передавати досвід у школі хоробрості імені Круглого у Полтаві, але він вирішив піти на війну.
Він вирішив, що краще нехай будуть молоді жити, а він буде боротися за їх свободу, тому що вони ще не побачили життя, як побачив він.
Церемонію відкриття меморіальної дошки завершили покладанням квітів на знак пошани до полеглого захисника.